Ребята, доброго. Сейчас такий блекаут, всі акумулятори йдуть в процес, в процес експлуатації. Значить, дивіться, бачите, тут все таке біле. Е, Кусочки відео вам зараз, фрагменти такі внизу поставлю. В общем, я його думав трошечки оживити. Ну, ні хрена не вийшло. Я брав соду, е, дистиліровану воду, це все тут бульчало, кипіло, я його це все виливав, вичищав. Отака от жижа. Ну, правда, там трошки масла було в каністрі, та й воно таке все коричневе. В общем, чого я добився? Я добився того, він трошки ёмкость держить, але в ньому все одно нема дванадцять вольт. Но, дивіться, в ньому одинадцять, е, десять вольт, одна банка не робить. Але, ой, трошечки полярність перепутав. Але дивіться, світодіодна лента е, від нього прям офігенно работает. То есть светодиодна работает от дев'яти, по-моєму, до скількогось там вольт. Пауза, мені дзвонять. От, короче, поки я розповідав вам, тут щось відео знімав, і мені подзвонили. Дивіться, суть мого відео яка. От гелевий акумулятор, він стояв на цьому квадроциклі. Квадроцикл проїхав, ребята, триста сімдесят кілометрів. Дуже-дуже мало проїхав квадроцикл. І цей акумулятор гавкнув. Я заказав новий. Він, до речі, не дешевий. три тисячі триста гривень один такий акумулятор стоїть, тому що він має двадцять ампер, триста тридцять ампер пускового току. Я його заряджаю, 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 імпульсним заряджаю, простим заряджаю по барабану. Я зараз просто психанув, хочу сюди налити електроліт. Ось у мене готовий електроліт, я зараз буду сюди наливати. Нічого не теряю. Гавкне, викинем. Буде щось працювати, хай собі трошки ще служить. Зараз ще повністю заряджений, сутками заряджався. Показує одинадцять і два. А ось пробіг, щоб ви бачили, ось триста сімдесят кілометрів. Пробіг мотоцикла цього чи квадроцикла. Зараз буду наливати сюди електроліт і подивлюся, буде повишатися напряження или не буде. Кому цікаво, дивіться. Тетя Света от нас убіжала. Ось такий у мене шприц, електроліт. І починаємо наливати. Ребят, це буде довго, я зараз налию і покажу вам вольтаж. Ребят, наповнив тільки три банки. Раз, два, три. Дивіться, вже дванадцять і п'ять. І росте, і росте вольтаж. Поїхали далі наливаємо. Ну, я вам скажу так, я вже електроліт заливав от такий акумулятор, такий самий е, гелевий. От. І він ще полгода нормально прослужив. Зараз попробуємо ще три банки залиємо, побачимо, що буде. Дивіться, температура, хотів сказати, росте, бо холодно. Вольтаж росте, ребят. Друзья, и вот, пожалуйста, вроде как остановился рост вольтажа. дванадцять сорок три.
А изначально було одинадцять з копійками. Побачимо, як він себе поведе в дальнейшем. Буду вас держати в курсі. Кому понравилось такого роду відео, ставте плюсик, ставте коментарій і напишіть, чи було у вас таке, що ви заливали в гелевий акумулятор електроліт і що після цього, і наскільки він це все тримав. Всім дякую, всім добра.